Це на марафоні «Єдині новини». Все, що сталося на цю мить, розповім я, Ната Островська. Вітаю. Ми розпочинаємо наш випуск з актуальної мапи повітряних тривог. Сирени волають знову вже втретє від 5 ранку у столиці і у північних областях. Прямуйте в укриття, не нехтуйте своєю безпекою. Економлять ракети і намагаються виснажити ППО. Сьогодні росіяни знову влаштували масовану атаку безпілотниками. Наші захисники неба протягом ночі та ранку збили 39 ворожих ударних дронів у різних областях. Ще 21 БПЛА локаційно втратили, 5 повернулися у Росію. Загалом окупанти запустили 71 шахед та безпілотники невстановленого типу, а з Білгородської області – авіаційну ракету. Вже третя повітряна тривога за один ранок і купа пошкоджених будинків. Так розпочиналась нинішня субота в столиці. Режим тривоги тривав майже 7 годин. За цей час жителі Києва чули низку потужних вибухів. Це наші сили ППО збивали ворожі шахеди. Падіння їхніх уламків зафіксували у 6 районах. Найважча ситуація в житловій багатоповерхівці на Святошині. Зранку там гасили пожежу на верхніх поверхах. Кореспондентка ТСН Світлана Березівська перебуває на місці. Світлано, вітаю. Ми знаємо, що зараз знову лунає повітряна тривога в Києві. І знаємо, що тебе впустили в квартиру, в яку влучив уламок. Розповідай, будь ласка, все, що там бачиш, і прямуй в укриття одразу.
Ну, власне, ми продовжуємо слідкувати за ліквідацією наслідків падіння уламків у Святошинському районі. Ми зараз перебуваємо в одному з епіцентрів потрапляння цих уламків. Зокрема, ось сюди на 16-й поверх влучили уламки шахедів. Тут повністю вигорів балкон і також вигоріла квартира. В цей момент, коли тут зайнялася пожежа, тут в цій квартирі перебували люди, ми з ними вже встигли поспілкуватися. І ми знаємо, що людей врятувало диво тільки те, що вони спали не ближче до вікон, а ближче до глибини коридору, як вони самі називають, це їхнє таке міні-укриття. Людина, яка тут в цей момент була, самотужки пробувала навіть загасити цю пожежу. І ось під час прибирання залишків пожежі тут, зокрема, слідчі, оперативна група були знайдені залишки попередньо, що це залишки, можливо, ворожого апарату. Наразі тут вже попрацювала слідчо-оперативна група, і ми знаємо, що людям дозволили зайти додому, щоб поприбирати, знайти свої речі і наводити порядок. Зараз сюди вже прийшли комунальники, зараз вікна будуть забивати, щоб якось убезпечити оселі, які постраждали. Ми нагадаю, що за сьогоднішній ранок, зокрема в цьому районі, постраждало дві оселі на 15-16 поверсі. Як це виглядало зовні, покажіть, будь ласка. Туди влучили шахеди, і на той момент, коли тут була пожежа, кілька десятків людей звідси було евакуйовано. Тут розгорнули навколо рятувальні, психологічну допомогу, комунальну.
І тому на тепер вже відомо, що людей повернули, їм сюди підключили вже світло, воду, опалення. І люди пробують, оговтуються після цього всього пережитого. І працюють також, продовжує працювати поліція, людям надають допомогу, просять їм звертатися з тим, щоб якось владнати наслідки всього цього страшного ранку для киян у Святошинському районі.
Світлано, дякуємо тобі. Не будемо затримувати.
Студія, ось такі у нас новини.
Одразу прямуй в укриття просто зараз, тому що повідомляють про рух ворожих шахедів. Від ранку Світлана Березівська, наша кореспондентка, стежить за ситуацією в багатоповерхівці, куди влучили уламки ворожого дрону. Це на Святошині. Також про падіння уламків повідомляють і на Київщині. Там уламкове поранення дістала 82-річна жінка. Оперативні служби фіксують пошкодження. Таку інформацію повідомляють у Київській обласній військовій адміністрації. Ну а зараз до інших новин. Пошуково-рятувальні роботи на місці вечірнього удару у Харкові завершені. Росіяни атакували місто ракетами С-400. На тепер відомо про 50 потерпілих, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його даними, поранені 13 цивільних, один рятувальник, 36 поліцейських. І один загиблий – це 43-річний полковник поліції Андрій Матвієнко. Вибухи пролунали поруч з адмінбудівлею правоохоронних органів в Основ'янському районі міста, а згодом біля житлової багатоповерхівки. Останні новини про наслідки ворожої атаки дізнаємося просто зараз наживо. З нами на прямому зв'язку керівник Головного управління Національної поліції в Харківській області, генерал поліції третього рангу Володимир Тимошко. Вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, пане Володимире, в якому стані перебувають зараз ваші колеги, які зазнали поранень, і ті тяжкі, які були серед них, в якому стані вони зараз?
Станом на минулу ніч знаходилось в лікарні із 36 поранених поліцейських 16. З них, до речі, одна жінка на 26-му тижні вагітності. Слава Богу, як запевнили лікарі, ми з ними спілкуємося постійно, що з дитиною буде все хорошо, і з нею буде все хорошо. Крім того, із 16 поліцейських четверо станом на вечір були в дуже тяжкому стані. Наразі, на зараз, на сьогоднішню хвилину залишається в тяжкому стані троє поліцейських. За їх життя борються наші святі люди, лікарі, перед якими ми вклоняємося за їх працю. І я дуже сподіваюся, як і весь особовий склад поліції, та й Слобожанщина вся, що вони виживуть і будуть, з них здоров'ям буде все в порядку. Ми дуже хочемо на це сподіватися. Загинув один поліцейський, полковник поліції Андрій Матвієнко. Це досить відома в Харкові людина, ходячи, ви вже можете сказати, звання, його знає не тільки колектив поліції, його знають досить багато людей в Харківщині. Людина була дуже позитивна. От з 24 лютого він не покидав Харківщину і, знаєте, є категорія людей, які завжди на позитиві. От він завжди був на позитиві. Тобто людина, яка оптимізмом дишала, життям дишала і працею, саме тому, скажімо, вона досить відома в Харківщині. Це для нас реально трагедія. І для мене
І наші співчуття родині загиблого долучаємося теж. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, як фактично цей удар вплинув на роботу поліцейських в області, в місті, тому що ми фактично залишились без будівлі, де працювали?
це вплинуло на наше почуття, і на нашу злість і ненависть. Це так, це вплинуло. На роботу в поліції це не вплинуло і не вплине, тому що ми звикли працювати в таких умовах. Основна функція поліції – це люди, і люди, які знаходяться навколо нас, це місцеві мешканці, мешканці Слобожанщини. От ми живемо в таких умовах, і я кожному поліцейському з 24 лютого кажу, що поліція зараз – це не про додаткові права, це про додаткові обов'язки. Обов'язки перед собою, перед людьми, перед державою і перед своєю батьківщиною. І ми саме так і працюємо, повірте на слово. Ми не зупиняємось ні на хвилину. У нас проводяться, як проводилися евакуації з місць, де вони потребує. Ми щоденно здійснюємо 20-30 в середньому оглядів місць подій по воєнним злочинам. Ми фіксуємо і документуємо воєнні злочини, ми ловимо колаборантів. Ми це, скажімо так, пріоритетні наразі задачі, які є у нас.
Дякуємо. Наскільки я зрозуміла, поліцейські не прив'язані до певної будівлі, вони постійно на місцях своєї роботи, на виїздах. Дякуємо вам за те, що знайшли час долучитися до прямого ефіру. Володимир Тимошко, керівник Головного управління Національної поліції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку. До 8 збільшилася кількість постраждалих від удару ворожого шахеда у Сумах. Росіяни атакували місто напередодні ввечері. Один з безпілотників поцілив у двір багатоповерхівки. Було влучання у критичну інфраструктуру. Що наразі відомо про стан постраждалих, знає кореспондентка ТСН Оксана Солодовник. Вона з нами на прямому зв'язку. Оксано, розкажи, будь ласка, який стан постраждалих?
Вітаю. Напередодні ввечері кілька російських безпілотників атакували місто Суми. Один, ми самі бачили, збили в небі наші захисники. Було видно чимале зарево, а також потужний вибух. І ще один безпілотник, він впав під дев'ятиповерхівкою. Він врізався у недобудоване приміщення стоматологічного центру. Ну і вибухова хвиля була настільки потужною, що у квартирах з обох боків будинку повилітали вікна, склалися двері, дехто був заблокований у своєму помешканні. На щастя, пожежі не було. Ось що розповідають про цю атаку російського безпілотника жителі багатоповерхівки.
Кажу, оніміла, коли воно бахнуло, я на кухні мила посуду, і коли воно бахнуло, я не могла слова навіть даже сказати. А тоді тільки аж дійшло, я зразу кішку почала шукати. <laughs> В першу чергу, де вона. Скла було прямо аж чуть не по кісточки.
Почули звук такий, як збитий шахед, і упав. Ми підійшли сюди і все, а машини немає. Саме головне, що ми живі.
Немає вікон, немає дверей в деяких кімнатах. Дуже складно все. Під'їзд постраждав дуже сильно. Дитина була якраз вдома, в кімнаті сиділа, двері склала пополам.
На сьогоднішній час відомо про 8 людей, які постраждали внаслідок прильоту ворожого шахеда. Більше ніж 200 вікон вибито. Зараз ведуться обстеження. Будуть видавати наші партнери фінансову допомогу в 10 тисяч 800 гривень на кожного чоловіка. І немає різниці, якщо людина прописана або квартира в оренді, якщо людина мешкає тут по договору оренди, також вони будуть отримувати.
Відразу після удару медична допомога знадобилася 6 жителям будинку. 5 жінок відразу ушпиталили. У всіх переважно були контузії, рвані рани, численні порізи від скла. Потерпілих із найважчими пораненнями, із великими кровотечами, а також маломобільних на ношах виносили рятувальники. Відомо також, що серед поранених є 40-річна вагітна жінка. Вона наразі теж перебуває у лікарні. Ще один поранений постраждалий, це чоловік, йому госпіталізація не знадобилася. Ну і вже сьогодні вранці за медичною допомогою звернулися іще двоє постраждалих жителів будинку. Ну і додам, що напередодні росіяни також атакували критичну інфраструктуру регіону. Внаслідок цього відбулося аварійне вимкнення об'єктів енергопостачання. Тобто у нас не було світла, у нас не було води, але вже сьогодні зранку все відновилося, є світло, є вода. Студія.
Дякую, Оксано. Оксана Солодовник з Сум розповіла і показала наживо в прямому ефірі, який вигляд має багатоповерхівка, яку атакували росіяни.
А ми продовжуємо. Ворог окупував Ясну Поляну і просунувся ще в 5 населених пунктах на Донеччині. Про це пишуть аналітики порталу Deep State. Про те, що ситуація на фронті для сил оборони щоденно ускладнюється, натякають і в Генеральному штабі ЗСУ. За минулу добу на передовій сталося 145 бойових зіткнень. Більшість з них на Курахівському і Покровському напрямках. Атаки противника українській армії там доводиться відбивати постійно. Гучно останніми днями на Харківщині. Напередодні на кількох населених пунктах росіяни завдали авіаударів, скинули 11 кабів. Також знову атакували Вовчанськ і села біля Куп'янська. Вимагали гроші, погрожували розстріляти чоловіка і тиснули психологічно. Росіяни знущаються не лише з полонених бійців, а й з їхніх рідних. Ледь не довели до нервового зриву дружину Володимира Йовенка. Військовослужбовця, який у перші хвилини повномасштабного вторгнення потрапив у російський полон і пробув там 2 роки. Вже згодом жінка зрозуміла, що під час пошуків чоловіка припустилася деяких помилок і застерігає від них інших дружин. Детальніше про це у сюжеті кореспондентки ТСН Вікторії Стрільцової.
Знайомство з паном Володимиром у нас почалося з екскурсії його будинком.
Зараз, як кажуть, щоб трошки, як кажуть, поліпшити, то що за 2 роки воно як до рук нічого не доходило, то то обвалилося, то там щось, то
Будуватися він почав до повномасштабного вторгнення.
думав зробити здорову кухню.
Дружина, мабуть, мріяла.
Ну так,
А з 24 лютого завмерло і будівництво, і життя його родини. Чоловік з 17-го року військовослужбовець 92-ї бригади, артилерист, потрапив у полон у перші хвилини повномасштабного вторгнення.
Фамилия, имя, отчество.
Видно, что побитый, видно, что читает.
Видно, що побитий і щось читає.
На це відео дружина Ольга натрапила в інтернеті через тиждень, як їй повідомили, що чоловік зник безвісти. Відтоді розпочався дворічний шлях пошуків та боротьби зі звільнення із полону. Тепер вони нарешті разом, намагаються жити далі і не згадувати про пережите у полоні.
як кажуть, хочеться забути.
Он в феврале вернулся домой, в марте мы обвенчались.
У лютому він повернувся додому, в березні ми обвінчалися.
Цьому передували надважких 2 роки очікування.
Тоже вот офис президента Украины, Министерство з інтеграції тимчасово оккупованных территорий України.
Це від Офісу президента, від Мінінтеграції.
Десятки листів з відповідями від координаційного штабу уповноважених по обмінах. Щодня Ольга дзвонила і питала про свого чоловіка.
Мне оказывали психологическую помощь, что я всегда, когда звонила, я начинала плакать.
Мені завжди надавали психологічну допомогу, тому що завжди, коли я дзвонила, то починала плакати.
Жила з телефоном у руках, шукала дружин побратимів та публікувала дописи у соцмережах. Сподівалася прискорити момент обміну. Натомість на її сторінку у соцмережах натрапили росіяни і запропонували купити розмову з чоловіком.
Русский солдат, который начал с меня требовать деньги, И когда я ему сказала: ну, докажите мне, что это мой муж, он мне прислал фотографии в бинтах.
Російський солдат почав вимагати у мене гроші, і коли я попросила доказів, він надіслав фото у бинтах, нібито його.
Ну, вначале, скажем так, я поверила, а потом, когда уже дочка старшая, я ей показываю, она говорит: мамуль, ну это монтаж, это реально монтаж.
Спочатку я повірила, але потім старша донька каже: «Мамусь, ну це ж монтаж». Я відповіла йому: «Бажаю вам удачі».
Я говорю: желаю вам удачи.
І він мені сказав: «Завтра ми надішлемо відео, де над ним знущаються чеченці і розстріляють його на ваших очах».
И он мне тогда сказал, что завтра мы тебе пришлем видео, где над ним издеваются чеченцы, его расстреливают на твоих глазах.
Вже зараз жінка каже, зрозуміла, що допустилася помилки.
Ни в коем случае нельзя писать, что какая бригада, какая должность.
В жодному разі не можна писати у соцмережах, яка бригада, яка посада.
Как бы если вы уже разыскиваете, просто пишите фамилию, имя, отчество и не выставляйте фотографию в форме.
Якщо ви розшукуєте, достатньо прізвища, імені та по батькові і не викладайте фото у військовій формі, аби не нашкодити.
И чтобы не навредить им.
Володимир вірив, що дружина шукає його, і раптом з'явилася змога надіслати листа.
Привет, мои родные, Олечка, Настюшка, Надечка и Никитка.
Привіт, мої рідні, Олічка, Настюшка, Надійка та Микитка.
С уважением к вам, муж и отец.
У мене все в порядку, живий та здоровий.
У меня все в порядке, жив-здоров, надеюсь, в скором возвращении домой.
Сподіваюсь на якнайшвидше повернення додому.
Домой.
Цілую.
Люблю, целую.
Живий та здоровий – найголовніше, що мріяла почути Ольга до того дня, як отримала довгоочікуване повідомлення з координаційного штабу.
Они написали, что вітаємо Іванка Володимира Васильовича звільнено з полону.
Мені написали: «Вітаємо, Йовенка Володимира Васильовича звільнено з полону».
Я не поверила, я потеряла сознание.
Я не повірила, я знепритомніла, і мої старші діти привели мене до тями і кажуть: «Мам, це дійсно обмін».
Ну, у меня были старшие дети дома. Они меня привели в чувство, говорят: мам, ну правда, обмен.
Я не випускала телефон з рук, ось так сиділа, і коли вже продзвенів дзвінок, незнайомий номер, то я зрозуміла, що це він.
Телефон я не опускала с рук, я сидела вот так, и когда уже прозвенел вот этот вот незнакомый номер, номер 66, я тогда понимала о том, что это он.
Я взяла слухавку, і він каже: «Кицюня, я в Україні».
Я знала, что это он. Я взяла трубку, он говорит: Китюня, я в Украине.
Це було 3 січня 24-го року, один з найбільших обмінів від початку вторгнення.
Подбежала, обняла, расплакалась.
Підбігла, обійняла, розплакалась.
Я привыкла, что он у меня такой, а это вот и руки свои чувствую, когда его обнимаю.
Коли я його обіймала, я ось звикла, що він у мене міцний такий, а це я наче свої руки обіймала, усі в сльозах були.
Все в слезах, конечно, были.
Для їхньої родини ця історія вже позаду, але ще сотні родин досі чекають своїх. Ольга продовжує спілкуватися з дружинами полонених, підтримує і дає поради, як не нашкодити та не стати жертвою психологічного тиску ворога. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Трамп або Гарріс. Америка робить свій вибір. Результат повідомляємо ми. Ексклюзивний ефір ТСН зі східного узбережжя США. Власна студія на Таймсквер. Свят Гринчук, Ольга Кошеленко та Наталка Фібрик. Грунтовно та докладно про наслідки вибору для України.
Ukraine.
Підсумки голосування в реальному часі. Команда ТСН в марафоні «Єдині новини». 6 листопада з 6 ранку.
Отже, вибори, за якими стежить увесь світ, команда ТСН вже у Сполучених Штатах. Оперативно з перших вуст, з місця подій, спецефір ТСН буде двічі у понеділок та в середу зранку, коли вже будуть відомі результати. А от що означатиме вибір американців для України, Свят Гринчук долучається до нас з Нью-Йорка. Ранній ранок там, ми бачимо по фону позаду Свята. Розкажи, будь ласка, хто буде в гостях у твоїй студії в Нью-Йорку, що готуєте цікавого?
Доброго ранку, колеги. Ну, я вам скажу, зараз ми в Нью-Йорку, але от буквально за кілька хвилин вирушаємо до Вашингтону, до столиці Сполучених Штатів Америки. Що в нас там сьогодні заплановано? Сьогодні там у нас зустрічі з пані послом України в Сполучених Штатах, пані Оксаною Маркаровою. Також зазирнемо до українського посольства, подивимося, яке воно. Плануємо зустрітися із власною кореспонденткою ТСН в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко, яка нам покаже знакові місця столиці Сполучених Штатів, зокрема Капітолій і Білий дім, боротьба за місце, у якому і привела нас сюди, на північноамериканський континент. Ну а вчора тут в Нью-Йорку ми побували на врученні ордену святого Пантелеймона. Медики називають його українським таким собі медичним Оскаром. Чому, власне, його вручали в Нью-Йорку? Тому що вшановували лікарів американських, які надають допомогу Україні і українцям під час повномасштабної війни. Зокрема, ось цей орден отримала така медична організація Cure, яка з 2014 року допомагає українським медикам. А також такий лікар Манодж Абрахам, це пластичний хірург. Ми багато розповідали, пам'ятаєте, про проект Face to Face. Це коли лікарі американські в царині пластичної хірургії приїжджають в Україну з місіями і впродовж кількох тижнів допомагають українцям, які зазнали важких травм і пошкодження обличчя та голови внаслідок бойових дій. Вже відбулося 4 такі місії. Наступна планується на травень. Допомогли всього приблизно 120 українцям. І ось що сказав, власне, лікар, який отримав цю нагороду напередодні.
Я пам'ятаю нашу першу подорож в Україну після початку повномасштабної війни.
Was very nerve-wracking because at that time, there were a lot of things, all the soldiers that were there at the border, the like hedgehog devices, the sandbags that they have around the buildings.
На вулицях антитанкові їжаки, будинки обкладені піском. Нам одразу показали сховище, це було нервово, ми з таким не стикались. Але коли ми почали працювати з постраждалими українцями і вашими лікарями, побачили, що це чудові люди, і ми щасливі їм допомогти.
I've traveled to many countries on medical mission trips, but again, I hadn't seen any of that.
Тому ми маємо вже кілька поїздок до вашої країни і плануємо нові.
It took us the first.
До речі, серед учасників ось цієї місії Face to Face є і українка Іванка Небор, яка зараз живе і працює в Нью-Йорку. Вчора їй теж дякували під час цього урочистого вечора. А за кілька годин до того вона змогла нам показати трошки такого українського Нью-Йорку. Ми побували з нею, зокрема, у греко-католицькому соборі у цьому місті, де проводять літургії українською та англійською мовами, в українському музеї на площі, яка названа іменем Тараса Шевченка, і навіть в українському кафе, яке називається «Стріча», тобто зустріч. Ну і ще одна цікава, яка зустріч була в нас учора з нашою колишньою колегою З 1+1 акторкою, телеведучою Стасою Ровінською, яку ви можете пам'ятати за проєктом «Твій день». Вона зараз мешкає також у Нью-Йорку і, зокрема, волонтерить, проводить аукціони для допомоги українській армії, займається фотографією, проводить курси з акторської майстерності. А з нею ми вчора, до речі, говорили про те, чому от Нью-Йорк, який підтримує зазвичай демократичних кандидатів, і на цих виборах також не насичена якоюсь такою передвиборною істерією. Чому тут не так багато різноманітної агітації, банерів, чому кандидати не дивляться на тебе, грубо кажучи, із кожного стовпа. І ось що Стася, як мешканка Нью-Йорка, зараз нам про це сказала за своїми спостереженнями.
Трішки від Нью-Йорку, ну буквально трішки туди. То ти побачиш, що там почнеться такий республіканський штат, і там багато приватних будинків, і вони просто всюди вставляють такі таблички: "Трамп, the final battle, Трамп, Трамп, там зробимо Америку великою ще". І там буде дуже багато. В демократичних, знаєш, штатах вони такі якісь демократичні. <laughs> Ну, тобто, ти можеш побачити, наприклад, тут когось у бейсболці Камала Харріс, наприклад, чи десь там щось, якийсь значок там, або Інстаграм, або Фейсбук. Вони це роблять доволі так делікатно, скажімо так.
Ну і, власне, це лише перша доба нашої роботи тут у Нью-Йорку. Далі вирушаємо в Вашингтон. Більше про всі наші зустрічі, наші інтерв'ю і наші цікаві спостереження. Ще раз нагадую, в понеділок і в середу в спеціальних ефірах ТСН в об'єднаному марафоні, які присвячені президентським виборам у Сполучених Штатах. Слово вам, студія, а ми вирушаємо до столиці американців.
Вже чекаємо розлогих матеріалів. Отже, понеділок, середа, ТСН, дивіться, Свят Гринчук зі Сполучених Штатів Америки. Також наші колеги з Вашингтона, вони будуть у передвиборчих штабах і головного республіканця, і головної демократки. Отже, буде інформативно і цікаво. 5G вже в Україні. У трьох містах нашої країни запускають пілотне тестування нової технології мобільного зв'язку. Про це у своєму телеграмі повідомив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Поки що протестують сумісність 5G з військовим обладнанням. Випробовування відбуватимуться у два етапи і триватимуть 2 роки. Під час них Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, та Український державний центр радіочастот перевірять, чи не впливає обладнання 5G на роботу військових мереж. Технологія 5G здатна передавати великі обсяги інформації та даних у 10 разів швидше, ніж 4G, що у подальшому відкриває неабиякі можливості для мобільних операторів та інтернет-провайдерів. Впровадження 5G в Україні планують завершити до 2030 року, зазначив міністр.
Торік прикарпатські та рівненські археологи біля села Спас Коломийського району виявили трипільський майданчик і господарську яму зі залишками житлової споруди. Це поселення є одним з найбільших трипільських об'єктів у Карпатах 4-го і кінця 3-го тисячоліття до нашої ери. Місцевий підприємець, власник бренду карпатських чаїв Михайло Стоп'юк, своєрідно зреагував на наукове відкриття і розпочав виготовляти чай з трипільських лікарських рослин. Чому він так вважає, чи притягує чай трипілля від прийдешніх холодів, дізнаємося просто зараз. На чайній фабриці перебуває наш колега Костянтин Грубич. Костю, то чи зігріває цей час вже під час холодів, які настали?
Я думаю, що саме зараз дуже зігріє, тому що ранок починався тут, у Карпатах, сонечка, дуже лагідна погода, а потім дуже різко все помінялося на ураган, на вітер, стало холодно. І саме цей час чай трипільський зігріє. І ось це родина Стовп'юків, Михайло батько, Марія донька. Вони весь час чаклують з чаями. Чому трипільський рецепт? Розкажіть про ці чудові трави.
Сам Бог велів, адже археологічні розкопки тривають і сьогодні. І бачите ці унікальні артефакти. Тут жили люди 6 тисяч років до народження Христа. Але що цікаво, ми не будемо про артефакти говорити, ми будемо говорити про ці цілющі рослини. Чому 8 рослин поставлено отут? Це є символ унікальний, це є символ Творця, це є символ гармонії світу. І так як для організму дуже корисно, от є оцей перелік рослин. Я хочу сказати, щоб не забирати у глядачів час, про найкраще золототисячник. Чому кажуть, що він золототисячник, золото тисячі, тому що рослинка увібрала в себе золото. А золото – це було надзвичайно цікава річ для алхіміків, тому що ми говоримо тоді, що це людина хотіла бути безсмертною.
А це безсмертник.
А от конюшинка, яка була, це теж в магічних ритуалах використовувалася для обкурювання своїх домівок. Бо коли трипільці покидали свої будиночки, то вони спалювали все.
А ось давайте запитаємо глядачів, що це таке, тому що це калина червона була, стала чорна.
А це є калина, але бачите, але чому вона, а чому чорна? Тому що вона приготовлена по цікавому рецепту з медом і спеціально посушена, тому що має бути мед і маточне молоко, і ця гармонія так, тому що енергетичні рослини зібрані, власне, на цих територіях, де 6 тисяч років жили люди.
І тобто секрет вашого трипільського чаю в чому?
І чому на нашу Україну зазіхають? На ті ресурси і на ту енергію. У нас найпотужніша енергія, яка йде з землі. І тому всі люди красиві, земля красива, урожаї красиві і Марія красива.
Марія красива, давайте змішувати. І всі 8 інгредієнтів, оце зараз калина, горобина, змішуємо.
Давайте. Так, вже змішуємо, звичайно. Зараз ми з вами в процесі приготуємо саме ось цей такий цілющий наш фіточай. Так, добавили калину, горобину червону.
Центорію, це є золототисячник, яка є основа нашого трипільського фіточаю, шипшина, ліщина, так.
Ну, шипшину, ви знаєте, які унікальні властивості має. Це найвітамінніший продукт, який може бути. А хто не знає, скажіть мені, безсмертник. Ми говорили, це просто безсмертя. Ну і, звичайно, у нас є, всі знають липу. Колись липу варили. І після чого що треба? Акуратненько змішати цей, відповідно, продукт.
А ось це ми вже заварили з цих самих складників.
Так. Тих самих складників.
Правильно?
Що ж цікаво, обов'язково можна самим назбирати різні цілющі рослинки.
От. І п'ємо за здоров'я України, за нашу перемогу. І ось таким чином ви складаєте в пакетики, і трипільський чай потрапляє до всіх українців, хто має бажання.
Так, звичайно. Але найосновніше, я скажу для людей, не лінуйтеся. Підіть у гарний ліс, назбирайте рослинки, ягідки.
Ніколи не лінуйтеся.
Оце ваше здоров'я. Не бігайте до лікарів. А тут ваша енергія і життя.
Все. Ваше здоров'я.
Дякуємо усім українцям. Точно чай знадобиться найближчими днями, тому що оголосили штормове попередження і похолодання. Про чай з історією Костянтин Грубич розповідав. Штормове попередження оголосили майже по всій Україні. Не зачепила негода лише південь та Закарпаття. У решті регіонів сильний вітер, подекуди до 20 метрів за секунду. Через це оголосили перший жовтий рівень небезпеки. Вітряно буде і завтра. При цьому негода ще тішить нас помірним теплом, плюс 11-16 градусів. А на Прикарпатті, Одещині та Миколаївщині усі плюс 19. Та вже у неділю різко похолодає, вночі можливий мокрий сніг. На цьому в мене все. Я повернусь до вас о 13:00 з оновленим випуском ТСН. А зараз аналітична студія з Русланом Шаріповим та Іриною Прокоф'євою.